двадцять дев'ятого травня у школах району пролунала мелодія останнього дзвоника. Хвилюючі почуття переповнили наймолодших учнів, взято першу сходинку на шляху пізнання. Випускники ж сприймають останній дзвінок як початок дороги у нове, доросле та самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, у якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Тож нехай світлою буде ваша подальша життєва дорога. А зараз пропонуємо вашій увазі без коментарів основні миттєвості свята останнього дзвоника у початковій школі номер один, середній школі номер три міста Броди та Пониквянській школі.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила, добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. А нас любиш ти, ми разом збудуємо майбутнє мости. І скаже веди, і скаже зійде, ми разом з тобою місто досягнем.
Мама і тато, де місто моє, там сонце над небом яскраво встає, і птаха співає надійні пісні, квітує земля і зірки рясні. Розлива. Як дитинство веселе, посміхнеться до всіх, він за обрій літає у казкові краї, я його розпитаю про ідей на землі.